Добрий день. У нас знову вночі був дуже великий дощ. Знову нас залило, і гроза була велика. Сьогодні тринадцяте серпня, субота, бо, можливо, відео вийде пізніше. Не знаю, це по такій погоді чим можна зайнятися. Треба якось помаленьку добратися на городі до свого перцю солодкого. Оберву і закатаю. Обов'язково буду робити це з вами. Перець виходить смачний. Я роблю не по одній заправі і вже не один рік. Нарвала я вже перцю. Розсада в мене своя в цьому році. Поганенько вона зійшла. Ну, вже не докупляла розсаду на базарі, вона не, не із дешевих була. Та й будемо їсти те, що вродила. В цьому році ось і такий перець у мене є, але дуже він ось, бачите, попікся. Ось. Перець і гарний, але ж, ну, я пройшлася, такий перець, цей не так печеться. А цей дуже попікся. Пройшла я обірвала, де попечений, покладу в ящичок, може він достигне, пообрізаю тоді, покладу в морозилку кусочками. А цей перець я зразу помию, почищу і наріжу кусочками. Перець я вже порізала на ось такі кусочки. Там більший, там трошки менший. А кожен для себе вирішує, якими різати, більшими чи меншими. Кому як подобається, тоді якими кусочками їсти. Для маринада я беру дві літри води, дві столові ложки солі, два стакана цукру, Три полустаканчика, або ось я виміряла стакан уксусу. І цей маринад ставимо на плиту, щоб він закипів. По рецепту це іде цей маринад на відро кришеного перцю. Ну, я ніколи не міряю перець. Скільки в мене є, стільки кришу. Дивлюся, перцю менше залишився маринад. Я його в баночку і в холодильник. Підзбирала ще там через день, через два роблю. Мало, я ще раз беру дві літри води, остальні інгредієнти і доварила. Тепер ставимо на плиту наш маринад, щоб він закипів. Закидаємо перець в киплячий маринад. І кип'ятим двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Перець розм'як, так, вилочка гарно проходить в перець. Тепер накладаю перець в простерилізовані баночки. Заливаємо перець киплячим маринадом. І закатуємо. Баночки перевернули і на сутки укутали. У нас з чоловіком кожен рік одна й та сама розмова, як починаю катати перець. Перву партію закатаю, він подивиться і каже: а що, це і все? Та ні, буду катати іще. Так що і ви закатуйте. Сподіваюсь, і вам цей рецепт сподобається. Перець виходить дійсно дуже смачний. До побачення! Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!